Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні ділюся рецептом надзвичайно ароматного полуничного варення із цілими ягодами. Варення виходить не тільки смачним, а ще й має дуже красивий колір. Отже, для варення обираємо стиглі, міцні та непошкоджені ягоди. Добре промиваємо та даємо час, щоб стекла вода. Тоді забираємо плодоніжки та відбираємо м'яку ягоду і кладемо в інший посуд. У ємкість наливаємо коньяк та замочуємо у ньому порційно ягоди. Витримуємо ягоди по 10-15 хвилин, періодично перемішуємо. М'які ягоди перебиваємо блендером до однорідності. Кладемо на середній вогонь, періодично помішуємо і проварюємо 5 хвилин. Тоді додаємо цукор, перемішуємо, щоб він повністю розчинився. Всипаємо ягоди, обережно помішуємо і з моменту закипання варимо 5-7 хвилин. Знімаємо з вогню та залишаємо до повного охолодження при кімнатній температурі. Продовжуємо варити через 6-7 годин. Знову доводимо до кипіння і проварюємо також 6-7 хвилин. Знімаємо пінку, щоб варення було прозорим. На цьому етапі можна додати сік лимона до смаку. Коли проварили, знову залишаємо варення на 5-6 годин. Ось так виглядає наше готове варення. Тепер кладемо його на вогонь, проварюємо 2-3 хвилини, розливаємо у простерилізовані банки і закриваємо. Зберігаємо у прохолодному місці. Усім смачного!